Дитячі футболочки черч, такі базові 12, 13, дві одиночки в упаковочці, 100% бетон. Такі модельки полу 3, 4, 5, 6, 6. 5, 6. 5, 6 Такі базові 6, 7, сім. 8-9, 5-6, Двінадцять, тринадцять. Сім вісім. Чотири пять? Дев'ять десять. 6, 7 П'ять 6 Три чітки вири та такі базові вісім-дев'ять.